0, 1, 2, 3, 4, 5. Кіт. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Кіт-кат. 555 днів пройшов армію, школу життя, після якої поміняв погляд на життя. Все одно не впав на дно, лицем в гімно, як би там не було, всі старі рани зажили і живу далі. Надалі у мене завжди все добре, good, very good, хорошо, шо-шо, чорті шо. Хтось скаже, а я скажу, що мені якось пофіг, пофігу нафіг, fuck, what the fuck, fuck you. Матюкаюсь і каюсь, вірю в небесного Отця Творця, владику, не проповідь, сповідь, як у церкві, це моя реповість, по совісті на моїй совісті. 2015 був призваний на воєнну службу в 2015 році, 16-17 зловив контуз головного мозку, в пам'яті контузія уже як рідна, відтоді всі свої реп-текста записую у зошит, щоб читати їх з аркушу паперу листу для вас. Якось отак. Мій характер не характерний, це інь-янь, поєднання чорного та білого. Доброта в душі і зло назовні, і навпаки, ковпаки, бам-бам, бум-бум, навколо шум. Коли злий я неспокійний демон сатана, всім хана, знищую всіх ворогів, недобродіїв. Добрий я тоді, коли моїй доброті немає меж. Творю добро, бро, як Ісус Христос, Спаситель Бог, який спасав мене в тяжку хвилину життя, продовжує йти зі мною, не впав на дно, лицем в гімно. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живуть далі надалі. У мене завжди все добре, good, very good, хорошо, very much, oh feel good. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре, good, very good, хорошо, very much, oh feel good. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили, у мене завжди все добре, good, very good, very much, oh feel good.